Всім доброго, тихого, мирного дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, ну що, трошки розібралася, трошки, як то кажуть, порозкидувала все по місцях. І зараз буду поступово відповідати на ваші запитання. Ну і ось одне із запитань: як добратися, в якому це місті, скільки коштує і як зняти житло. Тому зараз вам поступово, покроково, як це робила я, зразу ж скажу, що це виключно мій досвід, так робила я. Чи правильно, чи це неправильно, я не знаю. <laughs> Я робила так, в мене вийшло. Тому, можливо, комусь ця інформація буде цікава. Як сюди потрапити? Ну, так як зараз в Україні закриті аеропорти в зв'язку з війною, я добиралася сюди через Польщу. Можливо, є виліти через інші країни, ну, в мене там родичі, і я поїхала і там побула трошечки у родичів, тому я їхала через Польщу. Ну і взагалі, коли моніторила квитки, то вони були саме через Польщу більш доступні. Ну, дивіться, якщо ви летите туди-назад, звісно, квитки будуть дешевші. Я зараз заходила на сайт і подивилась, коштує десь тисяча-тисяча сто. От на зараз, на сьогодні, на день, коли я записую це відео, сьогодні в нас п'яте, п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, там змінюється. Але коли шукали квитки, син шукав квитки, він казав, що в, у вівторок і в неділю, вон, ой, у вівторок і в суботу вони дешевші. Тому ось помоніторте, якщо вам це необхідно. Якщо ви купляєте в один кінець, да, тобто о, зворотній квиток ви не купляєте, вони будуть трошки дорожчі. Я бачила навіть ціну і вісімсот доларів за два квитка туди-назад. Але зараз ми розглядаємо, коли ви купляєте тільки в одну сторону. В одну сторону квиток коштував шістсот п'ятдесят доларів. Саме у вівторок він був найдешевший, потім було дорожче. Тобто добратися до Таїланду, якщо ви з України, коштує шістсот п'ятдесят доларів. І куплений був у вівторок. Я вилітала у вівторок. В інші дні були дорожчі. Це залежить ще від авіакомпанії, залежить від часу переліту. У мене був переліт з пересадкою, тобто він був не прямий. І в мене була перевага саме летіти з катарськими авіалініями. Вони мені дуже подобаються, вони надійні, вони в рейтингу перші зараз ідуть в цьому році, і чи в, в тому році вони були в рейтингу перші. Тому і ми колись з чоловіком літали саме. Боже, мене щось тут кусає, дівчата, сижу, бачите, трошки дергаюсь. Вони мені комфортні, подобаються, тому я обирала саме комфорт. Це катарські авіалінії. Є на моєму каналі, я показувала цей переліт, єдине не пам'ятаю, чи на цьому, чи на «Жизни худеющей богині». Якщо вам цікаво, як проходив переліт, напишіть мені в коментарях, я вам скину посилання.
Перші квитки, да? Ви придбали квитки, ви прилітаєте в Бангкок. Від Бангкока, це був аеропорт Суварнабхумі, до міста Паттайя. Ви питаєте, в якому я місті? Це місце, місто Паттайя. Десь дві годинки є, курсують автобуси, які їздять кожні півгодини, сорок хвилин. Ну, син найняв таксі, то таксі вийшло скільки? тисяча чотириста бат, бат на двох. Якщо ви б їхали автобусом, у вас вийшло б десь чотириста бат за двох. Ну, він вирішив, що було з комфортом, бо я втомилася, він раніше прилетів. Ну, це його вибір, він зробив мені комфортно. А взагалі можна більш, скажімо, бюджетно добратися автобусом десь дві годинки. Автобуси комфортабельні, я завжди їздила автобусами. Я і сину казала, давай автобусом їхати. Він каже, ні, мама, ти втомилася, давай таксі. Ну, хазяїн барін. Тому місто Паттайя, переліт я вам розповіла. Тепер, скільки коштує житло, в якому зараз я знімаю це житло, да? І як знайти? Давайте я, мабуть, розповім спочатку, як... Та що воно мене куса? <laughs> Що воно літає? Комарів наче немає, чи мошки якісь. Оце перший раз за весь час. Значить, як знайти житло? Ну, я максимально намагалася розповісти на каналі «Жизнь худеющей богині». Я також залишу посилання на це відео, щоб ви послухали. Але в двох словах скажу, що краще, якщо ви будете шукати саме, саме по, ходити по кондомініумам. От міста, місто, точніше, домівки, в яких я живу і живуть люди, тут називаються кондомініуми. У нас багатоповерхівка, тут кондомініум. Ну, от зараз я вам навіть покажу. От ззаді мене, бачите, ось один кондомініум, другий кондомініум, третій, четвертий. Їх тут дуже-дуже багато. Тому е, краще я б рекомендувала йти саме в ці кондомініуми. Там на першому поверсі знаходяться такі офіси, офіси оренди. І таким чином ви можете зайти і сказати, ось в мене такий бюджет, і я хочу винайняти житло на рік. Ну, умова, я шукала на річний контракт, тому що, по-перше, на місяць, на два тут дорожче буде, краще і вигідніше знімати на рік. У вас будуть брати одну суму оплати за місяць, плюс два депозита. Тобто депозит, один депозит – це та сума, яку ви оплачуєте за місяць. Але це можна домовлятися в кожному кондомініуму по-різному, тому ви можете домовитись і на півтора депозита, і на один депозит, одна оплата і один депозит. Це все залежить вже, мабуть, від того, як, в якому кондомініуму. Там, де знімаю я, там оплата за місяць плюс два депозита. Ці депозити повертаються, коли закінчується річний контракт. Якщо у вас все добре, ви нічого не зламали, не пошкодили, ці два депозита повинні вам повернути. Як буде в моєму випадку, я не знаю, <laughs> бо я ще такого досвіду не мала. Але це все зафільмовано, це все прописано в договорі, складається договор, все це написано, така квитанція видається, що було оплачено двадцять чотири тисячі бат. Тому що, коли ви питаєте, скільки коштує житло, житло тут коштує в цьому кондомініумі, він називається Люмпіні. Їх, до речі, цих мереж, цих кондо декілька в Таїланді, тому в Паттайє, тому, ну, це один із цих, із цих, боже, так крутиться в голові, із, із цієї мережі, да? Тобто мережа кондомініумів з назвою Люмпіні. Значить, моє житло коштувало, коштує вісім тисяч, а є дешевше, є дорожче, але саме в цьому кондомініумі, саме це житло мені сподобалось і його вартість вісім тисяч. Можна знайти дешевше, але буде воно, можливо, трошки ушатане. Коли я моніторила, це можна зробити на Фейсбуці, є така група, називається Marketplace, де мені порадили, я там часто дивилася і думала, що якщо так не вийде, то буду списуватись. Там ти пишеш людині, але там не факт, що все буде ок, там потребують, щоб був зразу ж депозит, але ти ще житла не бачиш, ну там якось отак. Або домовляєшся про зустріч, ну це був такий запасний, як то кажуть, варіант. Я все ж таки розраховувала, що зустрінусь з паном Олександром, я вам показувала його на цьому каналі, він хоча б порекомендує, куди піти, як оцей процес, оцей процес весь саме тут проходить. В Україні трошки там по-іншому, тут по-іншому, тут ось так. Тому це для мене також перший досвід. Ну, в принципі, я, мабуть, відповіла на ваші питання, да, скільки коштує вісім тисяч, плюс ем, це оренда, яка віддається власнику цього житла, і плюс ще комуналка. Комуналка тут доволі цікаво оплачується, вона оплачується просто в магазині. Я вже зробила оплату, тому що тридцять першого січня, а договор був з двадцять п'ятого січня, а сюди я прилетіла двадцять другого, тобто ми три дні з сином побули разом, а потім вже зайнялись справами. Він прилетів сюди на десять днів, щоб мені допомогти. Так ось, з двадцять п'ятого по тридцять перше, це скільки, шість днів, да? Вже нагоріло світло, я вмикала кондиціонер, я вмикнула холодильник, ну, тобто, <laughs> і це ще є як його, господи, інтернет провела. Ну, тобто це все буду розповідати. Інтернету тут не було. Є кондомініуми, в яких проводяться, є вже інтернет, і вони дорожчі. Є, які ти проводиш сам. Ну, саме якщо напишете, що хоче, вам цікаво про це, я розповім, як провести інтернет і скільки це коштує. Я там трошки облажалася. Ну, в общем, якщо цікаво, напишіть в коментарях, я зрозумію, що треба записати і таке відео, вам буде це цікаво. Ну, я там, дівчата, опозорил, не опозорилася, короче, без лоха і жизнь плоха, як то кажуть. <laughs> Тому є і такий досвід. Але він є і він мій. І я вдячна долі за цей досвід, вже я знаю, що і як робити. І можу людям порадити, і люди, люди тоді так не зроблять. Тому це все для чогось нам дається. Тому, в принципі, ну, все, що основне я сказала. А, по комунальці, тут іще, крім восьми тисяч, оплачується комуналка. Пана Олександра я спитала, він сказав, що комуналка в нього виходить десь сімсот батів. Ну, щоб ви розуміли, відносно гривні бат іде плюс-мінус один до одного. Тому, якщо перевести в долари, то оренда житла в мене обходиться плюс-мінус двісті доларів і плюс десь скільки, ну хай тисяча бат, це плюс-мінус тридцять доларів, да? Правильно, тридцять доларів. Ну, це ще я не знаю, я вам зможу сказати трошки пізніше. Десь буде плюс-мінус тридцять доларів іще оплата комунальних. Ну, це я так думаю, <laughs> але через місяць, першого березня, я запишу таке відео, мені самі цікаво зрозуміти, скільки ж обходиться оренда житла повністю. вісім тисяч треба віддати бат кожного місяця, певне число, ну, з якого договор. Тобто це приблизно двісті доларів. А ось комунальні послуги я вже зможу вам остаточно сказати, скільки буде коштувати. Але мені вже за шість днів прийшло по світу, по світлу прийшло сорок п'ять батів. сорок п'ять бат – це скільки? Це трошки більше долара. За скільки? За шість днів. Да? Оплатити можна в магазині. Цей весь процес дуже цікавий. Тобі в цю, в такий ящичок кидають, в кожного є ящичок. Я коли буду, коли буду робити огляд цього кондомініума, я вам покажу, що в ці ящички кладуть, поштова скринька, вибачте, поштова скринька, туди кладуть рахунок, ти його береш і оплачуєш в магазинчику. Магазинчики називаються севен елевен. Їх тут, як, як, пробачте, тарганів багато, дуже через кожні сто метрів. Ти приходиш, даєш чек, тобі його пробивають, дають чек, і ти все, в тебе оплачено. Я це все робила, я вам потім покажу, коли буду про це розповідати, оплата комунальних послуг. І водичка. Водичку можна оплатити. Вона, мені пан Олександр сказав, що раз на три місяці приходить рахунок. Тобто прямо в цьому кондомініумі є офіс, де ви приходите і оплачуєте. То ось далі буду вже знати, скільки це коштує. Тому ось такі основні моменти. Я думаю, що я нічого не забула, можливо, щось забула, ви чогось не почули. Напишіть в коментарях питання, я обов'язково вам відповім. Наче оце таке основне все, про що я хотіла вам розповісти, щоб ви про це знали. <laughs> Так що ось такі новини. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.